З 2022 по 2024 рік кількість відключень електроенергії у Кривому Розі зросла в рази. Насосні станції зупинялись по кілька разів на день. Саме це і викликало серію гідроударів. Тобто часті аварії не вина водоканалу, а наслідок війни, масованих обстрілів та нестабільної роботи енергосистеми. Науковці підкреслюють, система водопостачання Кривого Рогу надзвичайно складна. Вона простягається майже на 2300 кілометрів, має сотні насосних станцій і обслуговує понад 700 тисяч абонентів. У таких умовах навіть короткі перебої з електрикою здатні запустити процеси, які призводять до серйозних пошкоджень. А от розгрібати і діяти в умовах геть непростої реальності доводиться. Ну і пруфи, як то кажуть, в студію.